Канал Starfall продовжує свою роботу над проєктом «Цифрова абетка вчителя нової української школи». Сьогодні ми з вами поговоримо про генератор головоломки «Знайди слова». Філворд – це різновид головоломки. Він має вигляд сітки, заповненої літерами. Щоб розгадати філворд, треба знайти і закреслити або обвести всі слова, які пропонуються у завданні. Даний генератор дає можливість створити авторський філворд, наповнюючи сітку будь-якими словами або словами на задану тему. Перейдемо з вами за цим покликанням на сайт, де знаходиться генератор. Одразу хочу зазначити, що всі авторські права на даний генератор належать сайту «Розвиток дитини». Спочатку ми дамо назву нашому філворду. Сьогодні я буду створювати філворд для учнів 7 класу з теми «Коло та круг». Беремо з вами розмір поля, нехай буде 14 на 14. Далі в цьому полі необхідно записати слова або у стовпчик, або через кому. У мене вже слова підготовлені, які відповідають темі «Коло та круг» з геометрії для учнів 7 класу. Далі йдуть невеличкі налаштування, які необхідно зробити. Показувати чи не показувати список слів, який буде знаходитися у філворді. Це залежить від того, яке завдання ви поставите перед дітьми. Зараз буде створений філворд з показаними словами. Я не хочу додавати лист з відповідями, і нехай не буде у нас зазначення ім'я та прізвище. Далі ми натиснемо кнопочку «Сформувати». І ми бачимо з вами уже, ось, дивіться, сформований філворд. Його можна завантажити. І філворд буде мати ось такий вигляд. Вказано слова, а можна ці слова було поставити позначку не вказувати, а, наприклад, знайди відповіді на запитання в даному філворді. Сподіваюсь, що наш урок сьогодні був для вас корисний і до нових зустрічей на каналі Starfall.